Єзуїтський колегіум на Кафедральній 6 у Луцьку. Це одна з основних пам'яток архітектури Старого Луцька. Під нею унікальні підземелля, в які у травні цього року мав би офіційно ступити перший турист.
Саме підземелля, воно може показати, наприклад, яким було навчання в студентів в цих місцях 300 років тому. Прив'язати до постаті самих князів Чарторийських, які відіграли велику роль в житті не лише Луцька, Волині, а й України, і ряду європейських країн.
Задля популяризації Луцька, відновлення і збереження його історичних пам'яток 5 років тому у Луцьку взялися за масштабну реконструкцію вежі Чарторийських. Кошти на неї дав Європейський Союз. Загалом це понад мільйон євро.
Тому і переміг цей проєкт, тому що це був комплекс пам'яток, вежа, залишки муру, а також підземелля під монастирем єзуїтів.
Реставрація останнього, кажуть в Луцькраді, нині на фінальному етапі. Відкриття підземелля під монастирем єзуїтів запланували на травень цього року.
Ми будемо запрошувати на офіційне відкриття також представників програми транскордонного співробітництва із Польщі, із Львова. Тому ми його реалізовували, ми маємо його і відкрити.
От тільки, як з'ясувалось, неофіційно підземелля вже давно працює як туристичний об'єкт. Попри те, що підземелля досі не здане в експлуатацію як туристичний об'єкт, працівники коледжу харчових технологій вже заробляють на ньому гроші. Як нам стало відомо, екскурсія для дорослого коштує 50, для дитини 25 гривень. Очільник навчального закладу такий нелегальний бізнес спершу заперечував. Утім, це тривало недовго, допоки хтось не зламав двері у підземелля.
Відкриваючи ці двері, вони набрякли, відповідно, вони їх відкрили, а закрити не змогли. І таким чином зламали ці двері. Ми виявили той факт, що туди ходять, ну, крім цього. І директор, дивлячись мені в очі, сказав, ну, це ж не в мене ключі, а в працівника мого і так далі.
Ігор Курчук навіть було організував цілу прес-конференцію, щоб виправдатися. Утім, вийшло непереконливо. Курчук хіба пояснив, що фото з підземелля справді екскурсія, але не за гроші. Її організували для батьків студентів, мовляв, у воєнний час коледж використовує підземелля як укриття. На претензії ж мерії реагує так.
Вони зафотографували і вважають, що це екскурсію ми проводимо. А відносно зверху, дійсно, ми маємо екскурсії Луцький колегіум, Окольний замок. І ці екскурсії благодійні, є скринька там, де гроші, і оці кошти, як я казав вам, ми якраз збирали для армії.
Та про екскурсії, на яких заробляє коледж харчових технологій, говорять не лише в мерії.
Я пам'ятаю, як минулого літа тут стояла табличка тут, що проводять екскурсії. Я цього не знав, ну таких нюансів, що там не можна щось проводити. Ну, а виявляється, що да, якби Не можна.
Та це лише один із дивних вчинків директора коледжу Ігоря Корчука. Про решту він на прес-конференції і словом не обмовився. Втім, за словами Ірини Чебелюк, якось він клопотав, аби фонд держмайна, якому фактично належить приміщення колегіуму, розірвав з Луцькою міськрадою договір оренди.
Якби фонд держмайна розірвав договір оренди, це би призвело до того, що громада міста, це ми з вами, лучани, мали би повернути грантові кошти, які були скеровані Європейським Союзом для відновлення цієї пам'ятки.
А це, нагадаю, більш ніж мільйон євро. Такі діяння керівника коледжу харчових технологій Ігоря Корчука, певнять в мерії, не лише шкодять репутації іміджу Луцька, а й псують грантову історію міста.
В ніякому випадку не може третя сторона продавати квитки і самовільно проводити там екскурсії і отримувати прибутки.
За умовами програми транскордонного співробітництва, гроші за екскурсії відреставрованими за кошти Євросоюзу підземеллями мусять йти на їх утримання.
Наше комунальне підприємство, яке буде працювати на базі цієї локації, воно буде продавати квитки. Кошти з реалізації цих квитків будуть йти на утримання цієї локації.
Та робота такого комунального підприємства директора коледжу Ігоря Корчука теж не влаштовує. Про це він відкрито розповів на зборах трудового колективу 27 березня.
Я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі. Обслуговування. Цього не треба робити.
На думку Корчука, із продажем квитків, утриманням пам'яток історичного значення та їх популяризацією відмінно справляться працівники й студенти його коледжу. Тим паче, що досвід, як виявилося, вони вже мають.
Наші от історики досліджують Луцький колегіум. І є от позитивні цьому результати. Ми можемо не гірше справитися, ніж це комунальне підприємство.
Ба більше, кажуть в мерії, Ігор Корчук вперто вважає, що якщо підземелля знаходяться на балансі коледжу, то розпоряджатися ними має саме він.
У нас немає ключів від вхідних воріт, тобто у нас тільки через заклад, і керівник сказав, що будете робити все так, як я скажу, і як я захочу. Екскурсії будуть ходити тільки так, ну, під моїм контролем.
Спершу у Луцькій міськраді вирішили звернутися до прем'єр-міністра та міністра освіти, аби держава, якій належить пам'ятка архітектури, втрутилася в ситуацію. Утім, після того, як такий намір неабияк схвилював викладачів і студентів коледжу, які стали побоюватися, що їх просто виселять з приміщення, звернення у мерії вирішили не подавати. Щоб, як заявив луцький мер Ігор Поліщук, професійний і хороший колектив закладу і його студенти не були заручниками неадекватної поведінки одного лише керівника.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.